Кору, тобто на прес. Да? Наша задача виставити вагу. Тут є ще така от регулювання, підійди сюди ближче. Якщо ми бачимо, у нас є такі тренажери, да, на кожному є от така от регулювання, штучка. Тобто, якщо у нас в даний момент стоїть 25 кг, а нам треба трішечки більше, не відразу 35, а трішки більше, ми можемо додати 2,5 кг напроти цієї чорточки, або, наприклад, 5 кг, або 7,5, або взагалі 0. З цим розібрались. Далі нам потрібно виставити сідушечку по висоті. Тобто приблизно по зросту воно виставляється, хто яким зростом. Але в середньому в більшості підходить на четвірочку або на п'ятірочку. В принципі, більш-менш, якщо не дуже високий, всім підходить саме на цій висоті. Потім наша задача сісти ногами, як гачочками, зачепитися за ці нижні подушечки. Потім що ми робимо наступне? Робимо упор ліктями в ці подушки, одним іншим. Потім вже беремось руками. Тобто не навпаки, не руками, а потім ліктями. А спочатку повністю упор ліктями зробили і вже руками ми прислоняємось, за рукояточки тримаємося. І потім задача яка? Ми прижимаємо підборіддя, трішечки вперед нахиляємо і на видосі вже скручуємо корпус вперед. Потім повільно повертаємось назад і знов на видосі скручуємось вперед. Коли ми скручуємось вперед, нам не потрібно відслоняти спину. Стараємось постійно тримати впритул. І коли назад ми відслоняємось, нам не потрібно туди на самий зад відслонятися. Тобто прямо туди не відхиляємось, а приблизно ось до перпендикуляру до підлоги. І знову на видосі скрутились. Повільно повертаємось і знову скручуємось.